Вітаю, це детально про важливе на Чорноморській телекомпанії. Мене звати Олена Бадюк. Росія атакує Україну рекордною кількістю зброї і може готувати новий масштабний наступ. Про це пише британське видання Financial Times. За даними медіа, сплеск атак російських ракет і безпілотників може бути початковою фазою цієї ширшої стратегії. Наразі Росія виробляє ракети і безпілотники швидше, ніж використовує. Тим часом Німеччина, Велика Британія, Франція і США зняли обмеження на далекобійність зброї, яка постачається Україні. Водночас президент США Дональд Трамп знову різко розкритикував президента Росії Путіна. Американський президент зазначив, що якби не він, то з Росією вже давно відбулося б набагато справді поганих речей. Давайте послухаємо.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Так, я дам вам оновлення. Мене не влаштовує те, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він убиває багато людей, і я не знаю, що, чорт забирай, з ним сталося.
I've known him a long time.
Я знаю його давно.
Always gotten along with him. He's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Завжди з ним ладнав, але він запускає ракети в міста та вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Добре? Ми ведемо перемовини, а він запускає ракети по Києву й інших містах.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities.
Мені це зовсім не подобається.
I don't like it at all.
Тим часом українська влада заявила, що готова до зустрічей з російською стороною в будь-якому форматі. Тож чи можуть ці зустрічі призвести до припинення вогню? Про це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. І до нас долучається гість. Це пан Тарас Березовець, майор Збройних сил України і начальник групи зв'язків з громадськістю відділу комунікацій командування Сил територіальної оборони України. Пане Тарасе, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
І перше запитання до вас наступне. Росія наразі демонструє, що не збирається припиняти бойові дії. І чи справді їй це наразі вигідно, чи ні? От такий момент, оскільки все одно така тривала вже повномасштабна війна, вона і впливає і на російську сторону в тому числі. Але саме зараз оцей момент, коли вона не готова поступитися.
Насправді Росія не змінює свої стратегії стосовно України від 2022 року, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення, все інше імітація переговорів в Стамбулі весною до 22-го. І нинішні переговори, які відбулися спочатку за посередництва Сполучених Штатів в Саудівській Аравії, пізніше напряму 16 травня у Стамбулі, є лише спробою затягування часу, і тому є багато, скажімо так, доведених фактів, і зрештою те, що російська сторона відмовляється представити перед черговим раундом переговорів свій варіант меморандуму, це чергове підкреслення того, що Путіну не потрібні зараз переговори. Він покладає всі свої зусилля і надії на черговий російський літній наступ, який має розпочатися противником протягом найближчих тижнів, і власне, з цим і пов'язано те, що висуваються все нові і нові вимоги, от, зокрема, остання про те, що вчергове треба побожитися, не знаю, там на крові чи на чому ще стосовно того, що НАТО не збирається розширюватися, в тому числі навіть за рахунок таких країн, як Молдова, які взагалі офіційно проголошені нейтральними, і вони не збираються вступати в НАТО, їхня мета – щоб Європейський Союз.
Молдова, Грузія, Україна. Там, якщо конкретніше лунало, це за джерелами Reuters так повідомляли, що є така вимога у Росії. Так, а наскільки вона принципова наразі, ця вимога, як ви вважаєте? Тобто це ж насправді нічого немає тут нового, ось, але зараз якось фокус змістили більше сюди.
Це лише тактичний рівень дій Кремля. Стратегічна мета Кремля залишається незмінною. Це окупація всієї території України, це в подальшому окупація інших держав, які колись входили до складу Радянського Союзу і соціалістичного блоку, і, зрештою, початок війни з країнами НАТО. І, в принципі, під все це сьогодні і підв'язані дії російської і дипломатії, і російської воєнної машини, тому що, крім України, Кремль зацікавлений в знищенні інших незалежних держав, зокрема Молдови, остаточному підкоренні Грузії, остаточному підкоренні Білорусі, далі Казахстану, ну а потім, очевидно, має настати черга країн Балтії і Польщі за логікою Кремля. І ми вже бачимо системні зусилля, зокрема будівництво нових воєнних об'єктів, споруд, таборів, зокрема на кордонах із Латвією, а також із Фінляндією.
Тут цікавий момент ще ось про далекобійність, про дозвіл використовувати далекобійну зброю по території Росії. Ми на початку програми згадали, і, до речі, в Кремлі відреагували якби на цю тезу і сказали, що сказали про це рішення, що воно небезпечне. А як ви вважаєте, це може взагалі вплинути якось на перебіг бойових дій і на перебіг війни?
Перебіг війни в Україні не визначається, скажімо так, тим, що Кремль робить в дипломатичній площині, або те, що він намагається зараз робити відносно наших союзників по НАТО. Хоча ми бачимо, що у Кремля, очевидно, з'явилися додаткові можливості, якщо вже Кремль почав діяти більш агресивно в Балтійському морі. Зокрема, йдеться про те, що російський винищувач Су-35 залетів в повітряний простір Естонії, аби відбити тіньовий танкер російського тіньового флоту «Ягуар», а також затримання судна під ліберійським прапором, яке вийшло з острова Сан-Мяе, який належить Естонії. Ну і в цьому контексті теж слід, звичайно, пригадати агресивні дії російських спецслужб, воєнної розвідки, диверсії, політичні вбивства, підпали на території більшості країн, які входять до НАТО.
Так, і на вашу думку, НАТО в цій ситуації наразі розуміє всі ці ризики і небезпеки, які теоретично можуть на них чекати? Чи все ж таки вони розуміють, що основний театр бойових дій наразі і основна увага в Україні, у війні в Україні, і якби трошки поки що вичікують?
Вони не очікують. НАТО прекрасно бачить і усвідомлює ризики і наслідки тої небезпеки, яку представляє Росія для них і для їхньої безпеки. Інша річ, що поки що ми бачимо більше дії національних урядів в цій площині, які ухвалюють самостійні рішення. Ну, є уряди, які вже почали готуватися до цієї війни і вважають її практично неминучою. Це, в першу чергу, уряди країн Балтії, це польський уряд, уряд Великої Британії, Данії, Фінляндії, Швеції, а інші, скажімо так, поки що, очевидно, що спостерігають, що все ж таки сподіваються, що цього не відбудеться, або якщо воно відбудеться, воно не буде стосуватися їх безпосередньо. Я пригадую свою поїздку тоді ще в якості політичного експерта, яку ми здійснювали в штаб-квартиру НАТО. Невелика група українських експертів була запрошена до цього, і в тому числі ми зустрічалися з представниками воєнного командування НАТО, і не буду називати, це некоректно, але представники окремих країн НАТО, яким прямо було поставлено питання, як вони діятимуть у випадку нападу Росії, наприклад, на Естонію або на Литву. А це був, я вам зараз скажу, десь приблизно, це був, ну, десь, я думаю, що 2000, можливо, 12 рік, це ще було навіть до початку вторгнення, до війни.
Взагалі до війни в Україні. Так. Угу.
І відповідь була така: ну, ми розраховуємо на американців. Це проблема американців, хай вони з цим розбираються, а ми, очевидно, в цій ситуації не будемо блокувати рішення НАТО, але брати безпосередньої участі так само не будемо.
І тут до влади приходить Трамп і показує, відверто демонструє, що на американців, ймовірно, Європа не так вже й сильно може розраховувати. І це якось змінює їхній світогляд, як ви вважаєте, висновки, звісно, які ми можемо робити з відкритих заяв.
Вони будуть зараз змінюватись, будуть дуже швидко міняти свою оборонну концепцію, але треба розуміти, що воєнні справи дуже інертні, і від моменту ухвалення рішення і до його реалізації може пройти навіть не рік і не два. Тому, за великим рахунком, нашим союзникам, ну, вони вже запізнились, будемо казати відверто. Якщо Росія вже почала будівництво своїх воєнних об'єктів інфраструктури на кордонах з країнами НАТО, Росія має підготовлені професійні, скажімо так, згуртовані в умовах бойових дій підрозділи. І нещодавно, спілкуючись зі своїми натівськими колегами на саміті дронів, який відбувався якраз в столиці Латвії Ризі, Я їм поставив запитання, а що ви робите? Ви розумієте, що якщо Росія перекине декілька полків своїх безпілотних систем, до речі, які вони зідрали повністю з нас, як відомо, рішення про утворення сил безпілотних систем окремого роду військ в складі ЗСУ було ухвалено президентом Зеленським в лютому 24-го. Росіяни зідрали це рішення в квітні того ж 24-го року. Так от, якщо відбудеться перекидання кількох полків російських систем безпілотних сил безпілотних систем, що ви будете робити? Ну от відповіддю була, знаєш, така тривожна мовчанка. Тобто вони це усвідомлюють, але інерційно їм потрібен ще дуже-дуже багато часу для того, щоб все це підготувати, і інфраструктуру, і в першу чергу пілотів безпілотних систем, не кажучи про виробництво достатньо великої кількості безпілотників. От, і тому вони вже починають запізнюватися.
А от, до речі, тут, як ви вважаєте, може бути для них таким аргументом, що ну, от саме чим можна пояснити оцю повільність у ухваленні рішень і тим більше повільність у діях? Росія все ж таки вже на четвертий рік повномасштабної війни, але досі, наприклад, не вийшла там на адміністративні кордони Луганської, Донецької області, так як вони це декларують, що ці території начебто належать їм. Ну, я вже мовчу про Херсонщину, з якої вони якби були успішно вибиті силами оборони України з правобережної, ось в окупації залишається лівий берег. І не може просунутися там, наприклад, до Запоріжжя, так само, як вони про це мріють. Можливо, просто європейські політики дивляться на те, що Росія, власне, не така вже й сильна, що вона не може подолати ось ці рубежі, і тому більш себе так спокійно почувають при цьому.
Ну, вони себе почуваються набагато спокійніше, знаючи, що між ними і росіянами, скажімо так, волнорізом стоять Збройні Сили України. Це, безперечно, їм додає впевненості, але з іншого боку, я би сказав так, що недооцінки російської загрози вже немає. Якщо вона і існувала, вони вже зараз розуміють всі ризики для себе. Так, вони розуміють, що Збройні Сили України здійснили фактично неможливе, зупинивши російське просування, а в 2022 році здійснивши дві успішні наступальні операції. В обох, до речі, брали участь підрозділи моєї бригади, в якій я мав честь тоді служити, першої окремої бригади спеціального призначення імені Богуна. 515-й батальйон нині в складі ТРО звільняв якраз таки берег Херсонщини, просуваючись до Берислава, а 517-й, 518-й батальйони вони брали участь в звільненні Харківщини тоді. Але за великим рахунком наші союзники по НАТО, ще раз повторю, вони багато в чому залежать від успішності дій Збройних сил України. Так, вони з одного боку бачать, а з іншого боку не розуміють, за рахунок чого вдається стримувати російську армію, яка довгий час вважалася другою за потенціалом в світі.
Українській армії, яка мала достатньо обмежені можливості, в першу чергу, в сфері озброєння в 2022 році. Сьогодні, в першу чергу, завдяки нашим союзникам, нашій власній оборонній промисловості, ця ситуація виправляється. Але ми бачимо, що по багатьом позиціях, в першу чергу це стосується балістичних, крилатих ракет, нам є ще де працювати, і у нас ще, скажімо так, стоять дуже і дуже велике завдання. Але заява Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента Зеленського, про те, що він сподівається, що війна закінчиться в червні 26-го року, це холодний чіткий аналіз, який насправді показує те, що наше керівництво розуміє, що росіяни не хочуть домовлятися, що це лише є спробою, скажімо так, загнати в певну пастку дипломатичну, в тому числі, а насправді війна триватиме щонайменше рік, а можливо і більше.
А як ви вважаєте, що стримує наразі Росію для того, щоб не влаштовувати якісь більш такі масштабні, інтенсивні, гібридні ситуації в країнах НАТО, наприклад, в тих же країнах Балтії? Все ж таки вони виснажуються достатньо на фронті в Україні, і це їх стримує, чи, можливо, якісь інші речі?
Ну, давайте так, все ж таки можливості російських спецслужб. Це трошки окрема історія, в першу чергу і служби зовнішньої розвідки, і головного розвідувального управління Міністерства оборони Росії, і вони лише опосередковано залежать від того, що відбувається у нас. Їм вистачає, я маю на увазі російським спецслужбам, вистачає і ресурсів, і людей, і грошей для здійснення підривних операцій. І ми бачили диверсії, які вони вчиняли в Великій Британії, які вони вчиняли в Німеччині, вчиняли от вчорашні взриви на оборонному підприємстві в Сербії. Перед тим зазнав авіатрощі літак в Литві, який перевозив посилки, в які, як вважаються, були заміновані російськими спецслужбами. Вони вбивають своїх опонентів в Європі, продовжують. Тому у них дуже розгалужена і потужна мережа, і вони вже навчилися, скажімо так, вести паралельно дві війни: широкомасштабно в Україні і гібридно проти наших союзників. На щастя, є, скажімо, вже зараз усвідомлення і вже починають більш активно діяти, в тому числі спецслужби тих країн, які, можливо, раніше мали інші підходи чи недооцінювали небезпеку з боку російських спецслужб, але їхня агресивність зберігатиметься ще протягом тривалого часу. Не слід вважати, що спецслужби країн НАТО можуть перехопити все і зупинити всі теракти і політичні вбивства. Ні, на жаль, ні. Це в першу чергу через те, що у росіян для цього є потрібна кількість ресурсів, і особливо вони змінили тактику. Якщо раніше в якості їхніх кілерів, підпалювачів діяли кадрові співробітники, пам'ятаємо, Баширов і Петров, то зараз вони все більше і більше починають наймати злочинців, представників кримінального світу, вичислити яких набагато складніше, набагато складніше. Це зміна їхньої стратегії, от, на яку поки що не мають відповіді західні спецслужби.
І це для них є таким дещо ризиком, так, оскільки навіть ви щойно перелічили кілька таких інцидентів, і це лише за останній час. А як ви вважаєте, пане Тарасе, ось ця літня наступальна кампанія, про яку ви вже згадали, і які ризики для України тут основні, на яких напрямках? Адже Росія там погрожувала, що вона і буде і на Сумщину наступати, і на Харківщину. Зрозуміло, що не дає спокою і Херсонщина, і Запорізький напрямок, ну і, звісно, Донеччина теж палає. Ось де основні загрози наразі?
Генеральний штаб Збройних сил України в своїх зведеннях достатньо чітко дає відповідь на ці питання. Насправді, <clears throat> противник буде продовжувати <clears throat> спроби здійснення наступальних дій на тих самих напрямках, де вони здійснювалися раніше. Це їхня, класична стратегія. Вони пробують, скажімо так, бити в одну і ту саму точку. І вони достатньо неохоче змінюють напрямки основних ударів. Тому для противника основними залишатиметься Запорізький напрямок, в першу чергу, напрямок Донецької конгломерації, яка включає в себе Дружковку, Костянтинівку, Краматорськ і Слов'янськ. Це їхня пріоритетна ціль на сьогоднішній день. А на Харківському напрямку, в першу чергу, це ті самі міста Вовчанськ і Куп'янськ, як це, в принципі, було і попереднього року. Суми – новий напрямок, і ми тепер розуміємо, в принципі, цінність операції, яку здійснили українські сили оборони на Курському напрямку. По суті, вони випередили. Противник мав плани почати наступ на Сумщині ще літом 24-го року. Вони були зірвані, відтерміновані на 10 місяців. І зараз противник пробує, ми бачимо, зараз активно пробує заходити на територію Сумської області, але, в принципі, ще раз повторю, їхньою головною метою залишається все ж таки це Донбас. Путін ставив завдання виходу на адміністративний кордон Донецької і Луганської областей, тому вони будуть пробувати захопити решти Донецької і Луганської області, які вони не контролюють, а також зайти на територію Дніпропетровської області для того, щоб оголосити, що бойові дії почалися на території ще одного українського регіону.
І, можливо, навіть захочуть за аналогією з іншими регіонами теж включити в свою конституцію цей регіон, так? Такий ризик теж є.
Ну, дивіться, для нас це не має жодного значення. Ну, це все одно вони можуть включити територію місяця в склад Російської Федерації або Тернопільської області. Для нас же насправді це нічого не міняє. От, вони не контролюють на сьогоднішній день повністю ні однієї з областей за винятком Автономної Республіки Крим. На всіх інших територіях вони контролюють або частину території, або більшу. От, і тому, повторю, для нас це, ну, жодного значення немає. Ми в першу чергу маємо дивитися на карту бойових дій і працювати саме з цим.
Пане Тарасе, ще останнє до вас таке питання. Наступне. Ви вже сказали про те, що, на вашу думку, Путіну наразі не потрібні переговори ці, і знаємо, що бойові дії не спиняються, якби Росія в цьому не зацікавлена. Бачимо це по навіть і тих містах, які віддалені від фронту. Ось, але тим не менше, наступні раунди перемовин, вони оголошені, і там відбуваються ці всі речі там з приводу меморандумів, готують, не готують, якби що в тих меморандумах, теж це, низка інформації про це у ЗМІ є. На вашу думку, це зараз просто така формальність відбувається, умовність, щоб просто якби зробити видимість, що начебто ці перемовини існують? Чи ще чим це можна пояснити і чого чекати наразі?
Путін імітує ці переговори для одного глядача, для Дональда Трампа, для того, щоб уникнути нових санкцій. І можна переконатися в дієвості цих санкцій, як почала зменшуватися активність російського тіньового нафтового флоту, як впали обсяги нафти, які вони постачають морським шляхом. До речі, 80% цього тіньового нафтового флоту діє через Балтійське море. І тому зрозуміло, чому росіяни зараз концентрують такі зусилля і готуються до підготовки воєнної інфраструктури саме в цьому регіоні. Вони побоюються, в першу чергу, що уряд Данії може закрити свої протоки, і тоді на цьому російський нафтовий експорт закінчиться. Він повністю буде знищений. Через Чорне море у них немає можливості транспортувати. Ми з зрозумілих причин бачимо, чому. Тому що українські морські дрони і українські військово-морські сили, ГУР в першу чергу, вони, по суті, знищили цей логістичний шлях. І для Росії це буде дуже болісний удар, дуже болісний удар. Тому Путін намагатиметься, скажімо так, розтягувати цю історію з Балтійським морем, щоб уникнути ескалації, там буде погрожувати, але він насамперед цієї ескалації боїться сам в першу чергу. І ці переговори будуть служити ширмою для того, аби уникнути нових санкцій і збільшення воєнної допомоги з боку уряду Сполучених Штатів.
Дуже вам дякую, що сьогодні змогли до нас долучитися. Тарас Березовець був з нами на зв'язку. Це майор Збройних сил України і начальник групи зв'язків з громадськістю відділу комунікацій командування Сил територіальної оборони. І на цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. За QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете зайти на наш YouTube канал і подивитися ще більше наших відео. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.